М, ще одне опитування. Ну, поїхали. What food pairing seems weird to you? Я б сказала кавун та хліб. Мгм. What clothes pairing seems weird to you? М, я б сказала Dubai style. Шапка, куртка та сланці на шкарпетках. Мгм. What celebrity pairing seems weird to you? Ну тут точно Софія Вергара та Кевін Харт.
You serious?
Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. Сьогодні будемо розбирати смішну парочку Кевін Харт та Софія Вергара, які були на моєму улюбленому шоу The Graham Norton Show. Поїхали!
I can't believe that I come all the way from the United States and you have to be here too.
Yes. God damn it. Do it. Can you see my body with this red couch? Do I look like a floating head? Am I okay?
It, it, there's, a, there's, a, there's a whiff of floating head about it. But
Damn it. Didn't know the couch was red, Graham. I forgot.
I told you, I told you, don't wear that.
I forgot.
Yeah.
God damn it.
От люблю я слухати, коли говорять англійською з акцентом. Це дуже класна вправа на слухання.
Huh?
Софія каже.
I can't believe that I come all the way from the United States and you have to be here too.
Так, перед тим, як перекласти на українську, давайте виправимо англійську. Тож вона каже: I can't believe that I come all the way from the United States. Але вона вже в Лондоні, вона вже на шоу, то ми міняємо на I can't believe that I came all the way here from the United States and you have to be here too. Я не можу повірити, що я зробила весь цей шлях із Америки, щоб бути на шоу саме з тобою. Взагалі-то можна було б змінити час і в you have to be here too на you had to be here too, а, згідно з узгодженням часів. Але в тому, що вона сказала, взагалі-то три простих речення. І зв'язок між другим і третім не такий вже й сильний. Я б сказала, що він рівнозначний до зв'язку з першим і третім. Саме тому ми залишаємо все так, як є. А ще не забувайте, якщо ми говоримо про країни, які являються об'єднанням менших одиниць або навіть менших країн, перед їх назвами в англійській мові ми вживаємо артикль the, як то The United States, The United Kingdom, The United Arab Emirates. Але мене дуже бісить, коли самі американці кажуть The Ukraine.
I never went to the Ukraine.
Україна не об'єднання менших одиниць. Україна – це одна цілісна країна, тому це Ukraine.
Yes. God damn it.
Кевін, здається, був більше стурбований не цією колючою ремаркою, а тим фактом, що він вдягнений в червоний костюм і сидить на червоному дивані.
Can you see my body with this red couch?
Can you see my body with this red couch? А мене взагалі видно на фоні цього червоного дивану? Тут знов моє улюблене контекст. Так, він каже: "Can you see my body?" Чи ви бачите моє тіло на фоні червоного дивану? Але погодьтесь, українською це не звучить, тому я міняю тіло на мене. Це також типове yes-no question, яке починається з модального дієслова can. Тут пора вводити нову рубрику в мої відео. А як би ти переклав це навпаки з української на англійську, де я буду розбирати, ну, наприклад, дивні вирази або нестандартні вирази англійської мови і чому саме так ми їх кажемо? Тож, чи мене видно на фоні цього червоного дивану, ми перетворюємо на "Can you see me with the red couch as a background?" І порівнюємо із "Can you see my body with this red couch?" Спрощено, але зрозуміло. Моя рекомендація – запам'ятай. Далі Кевін, як справжній комік, doubles down on the situation.
Do I look like a floating head?
Do I look like a floating head? Чи я схожий на плаваючу голову? Не забуваємо ставити допоміжне дієслово на початку yes-no questions. Поїхали далі.
Am I okay?
Am I okay? Чи зі мною все добре? Не забуваємо також переставляти дієслово to be в yes-no questions. I am okay. Am I okay? Я люблю це шоу не тільки за гостей, які приходять на нього, але й за самого ведучого. Він той ще комедіан.
There's a, there's a, there's a whiff of floating head about it.
There is a whiff of a floating head about it. Та є трошки. Ви спитаєте, а де сміятися? Ось і я питаю те саме, коли дивлюся фільми в дубляжі в кінотеатрах. Тому що гумор дуже важко інтерпретувати. Він може бути не тільки в словах, але й ще й в граматиці або навіть в акценті. Тут гумор саме в тому, як англійською побудована відповідь Грема.
There's a whiff of floating head about it.
Ви помітили різницю в кількості слів? There is a whiff of floating head about it. Та є трошки. A whiff означає ледве помітний запах. Тож, якщо дослівно, то та є в цьому ледве помітний запах плаваючої голови. Ну, погодьтесь, українською звучить жахливо. Але це дає нам зрозуміти основу жарту, тому що англійською це реально смішно. Здається, що Кевіна це все ще дуже турбує, то він каже:
Didn't know the couch was red.
Didn't know the couch was red. Я не знав, що диван червоний. Ну тут все просто і зрозуміло, але пам'ятайте, він має на увазі I didn't know that the couch was red. Е, всі це знають, і саме тому в цьому немає проблеми.
Grandma forgot.
Угу. А Софія вирішила, що це її I told you so moment.
Grandma forgot.
I told you. А я ж тобі казала. М, Цікаво, а коли це вона йому казала про червоний диван, якщо вона навіть не знала, що вони будуть на тому самому шоу? М, Підозріло.
I told you don't wear that.
I,
I told you don't wear that. Я тобі казала, не вдягай цей костюм. Тут класичний наказовий спосіб, про який я десь казала вже тут. Ще підозріліше, вона казала йому не вдягати червоного костюма на шоу Грема Нортона, де вони будуть сидіти на червоному дивані. М.
I forgot.
That. Yeah.
God damn it.
I forgot. God damn it. От дідько, я й забув. Він забув. Підозріло. Та ж вони коміки. Вони так жартують.
I can't believe that I come all the way from the United States and you have to be here too.
Yes. God damn it. Do it. Can you see my body with this red couch? Do I look like a floating head? Am I okay?
It, it, there's, a, there's, a, there's a whiff of floating head about it. But.
Damn it. Didn't know the couch was red, Graham. I forgot.
I told you, I told you don't wear that.
I forgot.
Yeah.
God damn it.
Ну і як вам така комбінація гостей? Гротескно, але дуже розважає. I hope you had as much fun as I did. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Якщо у вас є запитання щодо матеріалу або у вас є пропозиції до того, кого ви хочете побачити в наступних відео, то пишіть в коментарях. А якщо ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм і записуйтесь на безкоштовне пробне заняття в директі мого інстаграму. А на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!